Окей, тоді дуже таке болюче питання для клієнта. Наскільки дорожче обійдеться облаштувати стіну S P C або вінілом, ніж, е, ніж класично, як це роблять люди?
Якщо ми говоримо про класичну, то знову ж таки, в нас, наприклад, тут нам забудовник може здати або з чорновою штукатуркою стіну, правильно, або та сама цегла.
Угу. Угу.
От, тобто людині ще, якщо це цегла, потрібно чорнову штукатурку, це ґрунтування ті самі, це не одноразові ґрунтування, це іде чистова штукатурка і потім вже якби чистове пофарбування. В залежності там від фарби, тобто вони також бувають різного цінового діапазону.
Ну так.
Якщо ж там ми говоримо про ес пе це, і ми можемо взяти бюджетне, недороге ес пе це, тобто яке має там, наприклад, клас тридцять перший по зносостійкості, то ми його можемо змонтувати або на чорнову, а, штукатурку, або навіть на ту саму цеглу. Тобто є спеціальний силіконовий клей, який буде міцно тримати покриття до основи, і людина суттєво просто зменшить свій, е, бюджет, е, скориставшись та, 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 і гарний вигляд зовнішній.
Угу. І буде мати готову стіну.